Цей вірш називається «Суддям». Щоб вам не бути всім судимим, самі ж нікого не судіть. Христос нам дав завіти. З ними нам і треба було б завжди жить. Та ми ж те все перекрутили. Все з точністю й до навпаки. Де б не жили, там всіх і судили. І нині ж судим, і залюбки. Сказала й Агні-йоги мати, де судді геть підкупні всі, народ там душу продавати давно почав у всім і для всіх. Та в побуті й в житті ми ж судді для всіх і всього теж, й такі ж. І продаєм себе ж, втім всюди, і підкупність в нас вся та. Прості ж, без грошей ми всі, втім, і без мантій, тому й менш прокляті всім тім, але ж ніхто не дасть гарантій, що ми в судилищі страшнім, в ділах, словах і думках, як завжди. Всім вирок втім, і собі ж несем, до себе ж. Треба бути уважним і вимогливішим з кожним днем. Якщо ми ж хоч найменшій мірі до самопізнання підем, і знанням новим, і в новій вірі, в свідомості своїй знайдем те все, що ще з нас хтось не втратив, що ще не дасть те, що будь людьми, не всі ж ще з краю лише в хатах, невігластві й в суді пітьми, а щоб в знаннях тих достеменно, що вчення Шамбали дає нам розібратись в сокровенних, що в чим, для чого і в чому є, і усвідомить теж нарешті, що кожен лиш в собі ж суддя повинен і буде, і без арештів дух і буде своє ж нижче я по підсумках життя й судити. І відсутній там в нас адвокат. За все і всім нам дать одвіти, втім доведеться, і вже без грат.
Самі себе ж в собі й засудим. Так, як ніхто нас і не судив. Знання всі в агні-йогі людям дав Бог, щоб кожен з нас прозрів, лиш з ними й в них людьми ми будем, такими, як нас Бог створив для космосу всього. І в нім люди сіють і йдуть, з тим і втім, і до жнив.